Вітаю вас, малята! Запрошую вас у весняну казку. Нас запросив до себе в гості лісовичок. Він нам написав лист: "Буду радий вас зустріти у чарівному лісі". Тож вирушаємо з вами у дорогу. Погляньте, малята, куди це ми потрапили? Так, а який це ліс? Як ви гадаєте, літній, осінній чи, можливо, зимовий? Чому ви так думаєте? Лісовик повідомляє про те, що у лісі трапилась біда. Темна хмара зовсім закрила сонце, і тварини не можуть потрапити до себе додому. Давайте пригадаємо з вами закличку про сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Малята, давайте ввічливо попросимо хмарку, щоб відпустило наше сонечко. Попросіть, діти, гарненько. Як ви вмієте? Які чемні слова знаєте? Хмаринка подобрішала від ваших слів, але ще просить скласти казочку про сніговика. Давайте складемо разом. Наприкінці зими діти. Що зробили діти? Так, зліпили сніговика. Малята, як ви гадаєте, який настрій був у сніговика? Вірно, веселий. А чи вдячний він був діткам за те, що його зліпили? Як ви вважаєте? Так. А хто ж захотів подружитися зі сніговиком? Вірно, це сонечко. І що ж трапилось далі, як сонечко з ним подружилося? Він розтанув. А чому так сталося, малята? Бо сонечко його нагріло. Малята, а тепер самостійно спробуйте скласти казочку. Допоможуть вам у цьому ось ці картинки. Уважно дивіться на них і складайте самостійно казочку.
Малята, ви молодці, ви дуже гарно справились з завданням. Прийшов час фізкульт-хвилинки.
Ви погляньте, як завзято до берізок йдуть малята. Руки вгору підіймають, сонечко вони вітають. Ставлять руки всі у боки і стрибають, як сороки. Діти глибоко вдихають і завдання вже чекають.
Ой, а хто це пролетів, дітки? Так, це була сорока. А де ж ця скрикотуха? Недаремно в народі кажуть: хитру сороку спіймати морока, на 40 сорок 40 морок. Малята, що це я прочитала? Так, це скоромовка. Ви чули таку скоромовку? Давайте її вивчимо. Хитру сороку спіймати морока, на 40 сорок 40 морок. Хитру сороку спіймати морока, на 40 сорок 40 морок. Молодці, малята! У нашої хмаринки є ціла родина. Хмаринка – мама. Менша хмаринка – веселунка донечка. А є ще найбільша хмаринка. Це хмарка бабуся. Дітки, давайте розкажемо про весну цим хмаринкам. Погляньте на картинки. Де весна? Яке зображення? Так, вірно, ось вона. А які перші весняні квіти покажіть, малята? Так, це підсніжники. Вірно. А яке ж весняне взуття ми будемо взувати? Оберіть. Вірно, нам підійдуть кеди. А яке небо навесні? Сніжне чи сонячне? Так, переважно вже сонячне. А які дерева навесні? Оберіть картинку.
Так, вірно, вони починають квітнути. А яке ж свято навесні відбувається, діти? Яке ми чекаємо вже свято? Вірно, це Великдень. А які ж події відбуваються навесні? Що ми робимо? Скажіть, дітки, що потрібно робити? Правильно, висаджувати дерева. Молодці! Від ваших слів та розповідей хмаринка подобрішала і відпустила сонечко. Лісовичок та звірі дуже вам вдячні. До нової зустрічі, малята!